До двадцять першого століття існувало неписане правило. Коли відомий актор починав з'являтись на телебаченні, це означало, що його кар'єра підбігала до кінця. Менші бюджети, менші розмахи подій та простіші сюжети. Однак з початком нового століття це почало змінюватись, і тепер це не просто другорядний розважальний контент. Тепер побачити голлівудського актора у своєму праймі в серіалі не є чимось дивним. Такі метаморфози відбулись завдяки ренесансу серіалів нульових та десятих. Пуститися берега, Доктор Хаус, Клан Сопрано, Гра престолів, Справжній детектив і так далі змінили відношення глядачів до серіалів. І до такого списку неодмінно треба вносити історію про холоднокровного працівника поліції Майамі, який живе подвійним життям та рятує світ від злочинців своїми специфічними методами. Декстер. Серіал є адаптацією кримінального роману «Дрімаючий демон Декстера» автора Джефа Ліндсі. Ідея для написання роману виникла під час того, як Джеф виступав на діловій зустрічі, де було багато серйозних людей у костюмах. Всі привітно вітались та були аж занадто милими, як для тих, хто працював юристами чи брокерами. І тоді Ліндсі подивився на свою аудиторію та подумав, що, можливо, серійне вбивство – це не завжди щось погане. Його так насмішила думка про те, що така жахлива річ може змусити посміхнутись, що він почав записувати ідеї для роману про серійного маньяка, в якому історія не буде акцентуватись на, якщо можна так сказати, негативній стороні цього діяння. Головним елементом такої історії мав стати антигерой, який робить жахливі речі, і його вчинкам не може бути виправдання, але у підсумку починаєш за нього переживати. І я хотів створити персонажа, якому ви співчуваєте, а потім ловити себе на цьому щось на кшталт «Я тебе люблю, але ой, ти серійний вбивця». Якщо змушуєш читача вболівати за такого персонажа, ти зробив щось цікаве. Робота над книгою тривала близько двох років. Джеф вивчав матеріали реальних серійників, консультувався з психологами, психіатрами та поліцейськими, щоб краще розуміти мотиви реальних поганих хлопців, а також роботу з ними, як проводиться розслідування, на що слід звернути увагу та яких помилок вони можуть допускатись. Таке спілкування надихнуло його не лише на доопрацювання образу Декстера, а й його оточення, в тому числі сестри Дебри. Однак, після занурення в реальні факти, він вирішив, що під час написання книги довіриться своєму інстинкту та уявленню, як все має працювати на практиці. Тому у його творі поєднуються як і реальні поведінкові патерни таких злочинців, так і максимально суб'єктивне сприйняття того, як би той чи інший персонаж міг переживати певні події. Перший роман вийшов в липні дві тисячі четвертого року, отримав надзвичайно схвальні відгуки та одразу ж почались розмови про екранізацію. Цією ідеєю в тому числі зацікавився телеканал Showtime. Продюсер і сценарист Джеймс Манос-молодший, який раніше працював над «Сопрано», написав сценарій пілотного епізоду та запропонував своє бачення, яке намагалось відтворити атмосферу книги, але все ж таки не боявся впроваджувати зміни.
Хоч автор книги і був консультантом серіалу, принаймні на початку, в подальшому історія серіального Декстера далеко відійшла від його книжкового прототипу. Після того, як сценарій пілотного епізоду був готовий, залишилось знайти того самого актора, який зможе переконливо зіграти людину з двома обличчями. І ось тут на сцену виходить Майкл Сі Холл, або ж Майкл Сі Гол, або ж просто Майкл Гол. До того, як він став Декстером, Майкл мав серйозну театральну підготовку. Він навчався акторській майстерності у Нью-Йоркському університеті, грав у шекспіровських постановках і навіть виступав на Бродвеї. Але справжня популярність прийшла до нього завдяки серіалу «Клієнт завжди мертвий» від ейч бі о, де він зіграв Девіда Фішера, замкненого чутливого власника похоронного бюро. Цікаво, що Майкл не проходив звичайний кастинг, його просто запросили прочитати сценарій. І коли він прочитав перші сторінки сценарію, то всі одразу зрозуміли, що це саме те, що потрібно серіалу. Мене вразила можливість зіграти персонажа, який має власний голос у голові. Це не просто герой, це ціла мікросцена між людиною і її тінню. Він, звісно, майже одразу погодився, бо відчув, що може зробити з цього героя когось більшого, ніж просто серійного вбивцю. І справді, вже після перших днів на зйомках стало зрозуміло, що це саме той актор, який здатен зробити Декстера не монстром, а загадкою, людиною, яка здається милою, але змушує нас задуматись, що насправді ховається за звичайною усмішкою. За роль Декстера Моргана актор отримав по п'ять номінацій на Золотий глобус та Еммі, але виграв всього одного разу, у дві тисячі десятому. Але в ті роки поруч з ним завжди сиділи Брайан Кренкстон чи Г'ю Лорі та інші мастодонти, яким і програти не соромно. Коли головна роль вже була у надійних руках, творці серіалу взялися формувати команду навколо Майкла Гола. І треба сказати, кастинг вийшов ну майже ідеальним. На роль сестри головного героя Дебри Морган була обрана актриса Дженніфер Карпентер. Вона була практично новачком. До Декстера її знали хіба що за фільмом «Шість демонів Емілі Роуз», де вона шокувала публіку фізичною та емоційною віддачею на екрані. Актриса не особливо вірила, що їй дадуть таку роль, але щойно вона почала читати текст, продюсери побачили в ній справжню Дебру. Її енергійна, трохи грубувата, але щира подача одразу контрастувала зі стриманістю Холла. Продюсери зізнавалися, що саме ця хімія між ними стала одним з ключових елементів серіалу. В якийсь момент і в реальному житті між Дженніфер та Майклом така хімія виникла, і за період виробництва серіалу вони встигли познайомитись, одружитись та розлучитись. Незабаром до касту серіалу приєдналася Джулі Бенц, яка зіграла Ріту, ніжну тиху жінку, що пережила насильство і стала для Декстера прикриттям нормального життя. Спочатку Джулі взагалі не пробувалася на роль Ріти, на кастинг вона прийшла заради іншого персонажа, але коли вона прочитала текст, то вирішила спробувати щось інше, зіграти сцену не як сильну, а як зламану жінку. І саме це переконало продюсерів. Я не хотіла грати типову жертву, я хотіла, щоб Ріта мала гідність, навіть коли вона зламана. Я грала її як людину, яка вижила, але все ще вчиться довіряти.
Інша важлива постать серіалу – це Лорен Велес, виконавиця ролі лейтенантки Марії Лагуерте. До Декстера вона вже була досить відомою на американському телебаченні. Найбільше її знали за ролями у серіалах «Поліцейський під прикриттям» та «В'язниця Оз». Саме останній приніс їй серйозне визнання. В одному інтерв'ю Велес згадує, що спочатку вона не була впевнена, що хоче брати участь у Декстері, називаючи концепцію трохи страшною та досить гострою. Її героїня мала бути амбітною, розумною і водночас небезпечно привабливою жінкою, яка не поступається нікому. Вона змогла втілити це на кастингу, і продюсери відразу взяли її на роль. Ще одним важливим елементом касту Декстера став Девід Заяс, актор, який приніс у серіал справжню достовірність. І не дивно, до акторства він працював у поліції Нью-Йорка. Майже п'ятнадцять років він носив справжній поліцейський жетон, перш ніж спробувати себе на сцені. Його досвід зробив його улюбленцем. Він не просто грав копа, він був ним. А ще перед цим він встиг знятись разом з Лорен у серіалі «В'язниця Оз». У Декстері він отримав роль Анхеля Батісти, спокійного доброзичливого детектива з людським обличчям. На тлі темного і цинічного Декстера Батіста здавався справжньою совістю відділа, людиною, яка вірить у закон і справедливість. Я знав таких, як Батіста, я бачив, як вони тримають систему на плаву, навіть коли все розвалюється. І, звісно, як можна не згадати Еріка Кінга і його сержанта Доукса.
Surprise, motherfucker.
Його персонаж став абсолютною протилежністю Декстера, прямолінійний, агресивний, майже тваринно чутливий до брехні. Саме його підозра, недовіра та знаменита фраза стала мемною вже двічі. Кінг по класиці не хотів брати спочатку участь у кастингу. Йому здавалось, що персонаж занадто прямолінійний і не має глибини. Але після більш глибокого аналізу він побачив у ньому можливість створити справжню противагу головному герою, людину, яка інтуїтивно хоче побороти Декстера. Доукс – єдиний, хто бачив Декстера таким, яким він є. Він не знав правди, але відчував її. У результаті шоу отримало каст без слабких місць. Кожен актор не просто виконував свою функцію, а створював цілий мікросвіт детективів, колег і друзів, які робили серіал живим і реалістичним. Як пізніше згадував шоуранер Клайд Філіпс, ми знали, що Майкл Сі Голл – це наш центр, але без цієї команди навколо нього він би не спрацював. Кожен актор додавав свій колір, свій ритм, і саме тому Декстер став таким переконливим. Коли Showtime дали офіційне зелене світло, то команда одразу взялася за зйомки першого сезону. Пілот мав виглядати так, ніби він знятий у спекотному та сонячному Майамі і символізувати наче райське місце для життя, а на такому контрасті вже показувались будні для серійного маньяка за маньяками. Цікава деталь, що більшу частину Декстера знімали не в Майамі, а в Лос-Анджелесі. Причина проста – знімати у Флориді було дорого, а в Каліфорнії вже була готова інфраструктура. Проте творці зробили все, аби передати атмосферу справжнього Майамі. Деякі сцени, зокрема панораму узбережжя, дійсно знімали у Майамі, щоб додати реалізму.
Пілотний епізод зняв режисер Майкл Куеста, який раніше працював над серіалом «Клієнт завжди мертвий». Саме він задав тон, поєднання жорстокості, іронії та несподіваного спокою. Його підхід був мінімалістичним. Замість того, щоб показувати насильство прямо, він грав з натяками, все, щоб глядач не бачив убивство, але відчував його. Я не хотів знімати серіал про маніяка, який ріже людей. Я хотів зробити історію про людину, яка не знає, чи має вона право бути живою, пояснював Куеста. Окремої уваги заслуговує заставка серіалу. Вона міцно засіла в культурному коді. Звичайні ранкові дії чоловіка середнього віку, гоління, приготування сніданку, зав'язування шнурків, зняті так, ніби це ритуал убивці. Крапля кетчупу стає схожа на кров, зубна нитка – це натяк на дріт для удушення і так далі. Ця заставка отримала декілька спеціальних премій і стала одним з найважливіших топів в історії телебачення. Ще один важливий елемент такого успіху – це атмосфера на знімальному майданчику. Незважаючи на таку похмуру тематику, актори згадували, що робота над Декстером проходила майже сімейно. Ми сміялись більше, ніж плакали, а потім усі дивувались, чому цей серіал вийшов таким темним. Після завершення зйомок пілоту Showtime провело тестові покази, і реакція була одностайна. Глядачі не могли відірватись. Їх шокував не жах, а співчуття, яке вони раптом відчули до серійного вбивці. Пілот одразу отримав зелене світло на повний сезон. І вже восени дві тисячі шостого, коли Декстер вперше вийшов в ефір, Showtime зрозуміло, вони створили щось більше, ніж просто нову кримінальну драму. Вони створили свій головний серіал на десятиліття. Уже після першого епізоду критики назвали його морально небезпечним, але абсолютно захопливим. А глядачі – шоу, яке змушує тебе соромитись того, що ти вболіваєш за монстра. Усе, що створювало Декстера, працювало бездоганно. Іронічний сценарій, гра Майкла Сі Холла, яскраве візуальне зображення Майамі, що контрастувало з холодною сутністю героя. Критики з New York Times писали: це небезпечна телевізійна магія, коли ти боїшся героя, але хочеш, щоб він вижив. А Entertainment Weekly описав Холла як одного з найкращих акторів нового покоління, відзначивши, що його здатність зробити Декстера водночас симпатичним і тривожним – це щось бездоганне. І через популярність серіал швидко став предметом обговорення серед журналістів, політиків, активних батьків і так далі. У кількох країнах показ серіалу тимчасово забороняли або переносили на пізній час, бо вважали його занадто жорстоким. Але ці обмеження лише підігрівали інтерес до Декстера. Він перетворився на культурне явище. Успіх його став поворотним моментом і для самого каналу. До цього він був другим номером після ейч бі о, але саме Декстер зробив його гравцем найвищої ліги. Але, як я і казав, велика зацікавленість викликала і проблеми, які не могли не завершитись якоюсь трагедією з огляду на тематику серіалу. Це було питанням часу, коли у справжньому житті з'являться наслідувачі Декстера Моргана. У дві тисячі восьмому в Канаді поліція заарештувала чоловіка, який під час допиту заявив, що надихався Декстером і очищав світ від зла. В дві тисячі чотирнадцятому в Британії підліток вбив свою дівчину та намагався сховати сліди злочину так, як це робить Декстер у серіалі.
Багато харчової плівки, пилка, ну і далі ви зрозуміли. Багато убивць казали, що Декстер їх надихав або вони розуміли його біль. Однак це відео не про кримінальні хроніки. Це просто приклад того, як серіал може впливати на навколишнє середовище. Звісно, популістичні політики та журналісти, яким би більші охоплення отримати, могли маніпулювати інформацією. Сам лише факт того, що злочинець дивився серіал, не робить його послідувачем Декстера. Але коли серіал виходив, над цим було мало часу для подумати. Новини про нового Декстера у реальному житті чи те, що серіал робить дітей майбутніми маньяками, з'являлись регулярно. У дві тисячі десятому вибухнув ще один скандал. Цього разу через промо-компанію. Showtime запустив білборди із написом «Улюблений серійний вбивця Америки». Цей слоган, звісно, викликав шквал критики. Громадські організації звинуватили канал у романтизації насильства, а кілька міст прибрали плакати після скарг батьків. Сам головний актор казав: так, Декстер убивця, але не герой. Він дзеркало нашої спраги до контролю. Мені не хочеться, щоб його наслідували, але я розумію, чому він привабливий. Чи може перегляд серіалу зробити з людину маньяка, питання спірне. Однак той факт, що Декстер зумів викликати таку хвилю обговорень, свідчить про його неабияку популярність, що виділяла його серед інших представників серіального ренесансу, який відбувався на телебаченні в ті роки. Попри те, що серіал «Декстер» починався як адаптація першої книги Джефа Ліндсі, уже через кілька сезонів він перетворився на свій окремий всесвіт. Спочатку сценаристи трималися оригіналу, але з часом відійшли настільки далеко, що книжковий Декстер і серіальний – це дві зовсім різні людини, якщо їх можна так назвати. Обережно, у цьому розділі буде декілька великих спойлерів до серіалу. Перший сезон – це єдиний, який по-справжньому близький до книги. Він зберіг головну концепцію, атмосферу та навіть кілька ключових сцен, але вже тоді сценарист Джеймс Манос свідомо змінив головну лінію антагоніста брата Декстера. У фіналі сезону Декстер змушений був убити брата, щоб урятувати Дебру. У книзі цього не стається. Брайан утікає і живе собі далі, та бере активну участь у наступних книгах аж до самого фіналу. Починаючи з другого сезону, Декстер перестав орієнтуватися на книжковий сюжет. Джеф Ліндсі тим часом продовжував писати романи, їх зрештою вийшло вісім, але шоуранери вже створювали власний сюжет. У книжках Декстер набагато більш саркастичний і навіть комічний персонаж. Він говорить із темним пасажиром внутрішнім голосом, який подекуди сприймається майже як окремий демон. У серіалі ж пасажир стає метафорою, а не надприродним образом. Сценаристи прибрали містику, зробивши історію більш реалістичною і приземленою. Ще одна різниця – тон оповідання. У книгах Ліндсі багато чорного гумору, і Декстер сприймає свої вбивства як своєрідне мистецтво. У серіалі він значно трагічніший персонаж, який постійно бореться з провиною, а не просто слідує кодексу.
У книгах багато персонажів живуть зовсім інакше. Сержант Доукс у книжках не помирає після другого сезону. Він залишається живим і навіть продовжує боротись з головним героєм. Дебра дізнається про справжню природу брата значно раніше, і це не призводить до таких фатальних наслідків, як у серіалі. Ріта в книгах теж не помирає, натомість її діти виявляються схожими на Декстера. У них проявляються ті ж самі психопатичні риси, що й у нього, і він починає вчити їх контролювати темряву. Коли серіал вийшов за межі матеріалу Лінці, він почав шукати власний моральний вектор. Декстер стає більш людяним, закохується, сумнівається, намагається бути батьком. У книжках цього всього немає. Там він залишається холодним, іронічним убивцею до кінця. Якщо Лінці створив сатиру на мораль сучасного суспільства, то шоуранери Showtime зробили психологічну драму про пошук душі. Декстер у серіалі інколи хоче стати або хоча б поводитись як людина. У книгах він навіть не бачить у цьому сенсу. Перші чотири з натяжкою п'ять сезонів визвали небувалий інтерес до серіалу і підтримували його рейтинги на найвищому рівні. Серіал номінувався на купу різноманітних премій, загалом таких номінацій назбиралось сто чотирнадцять. Найвищою точкою серіалу став четвертий сезон, як по відгукам, так і по загальному враженню. Там був найкращий злодій сезону у виконанні Джона Літгоу, який забрав Еммі та Золотий глобус за свою роль, як і Майкл Сі Гол у тому сезоні. Роль трійці стала іконічною як для серіалу, так і всього телебачення. А от вже після цього, здається, все пішло не так. Якщо телевізійні рейтинги ще були в цілому непогані, восьмий сезон навіть рекорди ставив, однак Декстер перестав бути гарантом якості. Причин на це декілька. Основна – це заміна шоуранеру серіалу після четвертого сезону. Якщо п'ятий сезон ще більш-менш був сприйнятий нормально, то ось вже після почався суцільний кошмар. Свого часу я також перестав дивитися Декстера на сезоні так шостому-сьомому. До кінця не пам'ятаю причин, але просто стало нудно. Аби обійтись без спойлерів, серіал просто став занадто сірим і передбачуваним. Це не обов'язково відображалось в неочікуваних поворотах, але от загальний напрямок сюжету можна було вгадати вже на початку. Вже після фіналу серіалу я глянув серії, яких не вистачало для повної колекції, і зрозумів, що нічого особливо не втратив. Сталося те, що ми вже бачили не одного разу. Видатний серіал зіпсував свою спадщину своїм фіналом, через який і не хочеться до нього повертатись. Але любов до Декстера то нікуди не зникла, всі просто чекали чогось хорошого про цього персонажа. Якщо перше продовження з підзаголовком «Нова кров», де Декстера, який переховувався довгі роки, знаходить його син, цілому видалось прохідним, то ось вже Воскресіння – це вже зовсім інша справа. Запустити Декстера до великого яблука та надати йому у супротивники групку його однодумців в деякому сенсі, це виглядає як мінімум свіжо. Трохи фантастично, не без цього, але свіжо.
Декстер знову трішки більше думає про те, ким він є, а не просто про те, як би це знову когось у плівку замотати. Якщо ви ще не бачили це продовження, я вам рекомендую. А якщо ви ще не бачили оригінальний серіал, то перед вами може відкритись надзвичайна історія про одного з найкращих героїв телебачення двадцять першого століття, як мінімум, який вплинув на розвиток серіальної індустрії разом з доктором Хаусом, Пуститися берега та кланом Сопрано. Декстер – це не серіал про холоднокровного монстра, він про дещо більше, про що вам і вдасться дізнатись самим.